Росія продовжує вторгнення в Україну, і українська сторона отримує все нові докази причетності сусідньої держави до конфлікту на Сході. В районі Красної Талівки на Луганщині українські прикордонники не пропустили російських диверсантів. Там бій тривав 2,5 години.
Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, двох БТРів та двох БМП. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
Завдяки спецоперації силовикам вдалося затримати російських диверсантів під селищем Дзеркальне на Донеччині.
Якісна робота наших військових. Вони не збираються, вони накручуються і потім передається до міжнародних структур.
Десантники запевняють, що не знали, з якою метою і куди їдуть. Єдине, про що їх повідомили, це військові навчання.
Я понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать.
Мы даже не знали, зачем мы едем. Была бы моя воля, я бы вообще никуда не лез.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
Російські десантники не полонені, а затримані. Проти них відкрито кримінальне провадження за фактом вторгнення в країну. Тим часом у Міноборони та РНБО просять росіян звернути увагу, де саме перебувають їхні родичі.
Просимо також з'ясувати, куди відправляють ваших рідних. Офіційно вони перебувають на навчаннях в різних куточках Російської Федерації, а насправді беруть участь у військовій агресії проти України.
Напруженою залишається ситуація в Іловайську. За інформацією командира батальйону «Донбас» Семена Семенченко, українські військові опинилися в облозі, проте все ще тримають місто.
У результаті нанесення трьох ударів знизу від Новоазовська, прорив групи з сектора Д, прорив групи від Мосьпино, були заблоковані Старобешеве і Кутейникове. На остаток відійшла ще одна група Збройних сил України, і все угрупування опинилось в оперативному оточенні.
В РНБО допомогу вже пообіцяли. Наразі йде перегрупування військ. Та й техніка, яка брала участь у параді на День Незалежності, вже надійшла до зони АТО. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».